Сьогодні попрацюємо з Google таблицями. Ми будемо працювати на Android. Я зараз з планшета працюю, натискаємо таблиці. Їх можна скачати в Google таблиці, якщо немає у вас їх, ви можете їх, в принципі, завантажити з Google Play. Натискаємо, власне, хрестик, і у нас буде створений новий, власне, електронна таблиця, новий документ. Давайте назвемо якось його. Давайте напишемо, наприклад, восьмий А. Ось так. Так, ну і дивіться, давайте подивимося, які тут є можливості. Ну, наприклад, ми можемо вписати зараз порядковий номер. Так, пишемо, наприклад, один, два. Тобто, дивіться, у нас, по суті, тут є адреса, тобто є клітинка, є стовпчик. Так? Тобто, дивіться, у нас є, в принципі, у нас ось тут у нас А, Б, С, Д і так далі. Тобто, це у нас, по суті, адреса, тобто це у нас стовпчики А, Б, С, Д. І також у нас є строки, тобто один, два, три, чотири і так далі. І у нас, дивіться, є, наприклад, у електронних документах у нас адресація йде наступним чином. Наприклад, якщо А один, то це буде перша клітинка, тобто це у нас стовпчик А і строка перша. Далі А два це, власне, у нас стовпчик А, і, власне, у нас буде строка друга, ось таким чином. Так, ну і давайте також подивимося, як можна тут далі це все продовжити. У нас є тут певні автоматичні дії. Наприклад, ми робимо, виділяємо ось так все, весь діапазон. Ну, до десяти натискаємо, власне, власне, пальцем і натискаємо автозаповнення. Бачите, у нас автоматично все заповнилося. <clears throat> Давайте напишемо, наприклад, певні прізвища. Ну, наприклад, у нас Петров. Так, зараз переключу в текстовий режим. Наприклад, у нас є Петров. Так, Іванов. Так, ну і нехай буде Сидоров, наприклад. Так, давайте трошки пофіксимо. Так, ось так. Ну, нехай буде Петров, наприклад, Петро. Так, у нас Іванов Іван. Ну і Сидоров нехай буде, наприклад, там Михайло, наприклад, ось так. Так, тепер дивіться, нам потрібно, ми зараз подивимося, як працюють текстові функції, тобто функції, власне, об'єднання concatenate. Функції у нас також є upper, тобто які перетворюють, власне, в верхній регістр певні, наприклад, наші слова. І є upper, і також lower, які у нас перетворюють в нижній регістр. Давайте подивимося, як ці функції у нас працюють. Ну, ми тут ввели зараз, давайте зараз тепер спробуємо об'єднати, тобто Петро в Петро. Давайте за допомогою функції concatenate об'єднаємо. Так, трошки можна тут взяти у нас, продовжити трошки, щоб, власне, у нас влізло і прізвище, ім'я. І давайте зараз застосуємо функцію concatenate. Натискаємо дорівнює. Так, щоб формулу, власне, ввести, треба натиснути дорівнює. І тепер ми можемо писати просто англійською concatenate. Зараз тільки тут великими літерами. Concatenate.
Так, і давайте поставимо дужки. Ставимо дужки, ставимо в дужки ось таким чином. Так, і давайте, власне, оберемо наступне. Тобто перший параметр у нас буде, власне, прізвище. Так, ставимо тепер крапку з комою. Так, і давайте поставимо також, тут у нас буде пробіл. Давайте поставимо, власне, ось так ось у нас будуть, власне, наші лапки. Так, і поставимо також третій параметр. Так, третій параметр. І далі переходимо, так, клікаємо також C один. Ось так. Так, і натискаємо, в принципі, ввести. Ось таким чином, бачите, у нас об'єдналося Петров Петро, у нас, бачите, об'єдналося повністю в одну строку. Далі, дивіться, ми можемо робити аналогічні дії, ми можемо просто взяти пальцем ось так, так, зараз, секунду. Так, давайте зараз відмінимо. Так, <clears throat> ми можемо ось так взяти, так, виділяємо, власне, пальцем все. Так, і натискаємо також ще пальцем по області і автоматичне заповнення, автозаповнення. Так, бачите, у нас тепер все повністю, тобто і прізвище, і ім'я у нас повністю об'єдналося, тобто в одну строку. Тобто це у нас функція concatenate, тобто вона об'єднує в одну строку, наприклад, прізвище та ім'я, тобто деякі дві строки може об'єднати, тобто дві, власне, клітинки може об'єднати в одну строку. Тобто ось така у нас текстова функція, дуже зручна. Давайте також зробимо, власне, в верхньому регістрі, покажемо. Тепер дивіться, у нас є також тут стовпчик є. Давайте його продовжимо трошки ось так. І давайте, власне, нехай буде у нас повністю, наприклад, Петров Петро, Іванов Іван, Сидоров Михайло, нехай буде у нас в верхньому регістрі. Давайте подивимося, як працює у нас функція upper. Так? Зараз ставимо також дорівнює. Так, і ставимо, пишемо upper. Ось так. Так, і ставимо також дужки. Так, ставимо сюди. І давайте отак натискаємо. Тепер дивіться, ми хочемо передати сюди параметр. Ми передаємо клітинку D один. Так, ось так. Натискаємо, бачите, тепер у нас в верхньому регістрі. І дивіться, також не потрібно всі клітинки, не потрібно цю операцію повторювати, достатньо просто виділити. І, власне, також натиснути автозаповнення, і, в принципі, у нас все автоматично заповнюється. Зверніть увагу, також зараз я клікну. Так, у нас upper передається D один, тобто ми зчитуємо, власне, клітинку D один. Дивіться, це у нас D, це у нас, власне, стовпчик, і один це у нас, власне, строка. Тобто ось така адресація, тобто стовпчики у нас йдуть як літери, а, власне, йдуть у нас строки у нас як номера, власне. Просто йдуть цифри. Дивіться, Іванов Іван, дивіться, у нас upper D два тепер, бачите, тобто ми взяли, власне, з D два, тобто, і також Сидоров Михайло взяли з D три. Тобто, бачите, автоматично у нас змінюється індексація, тобто все у нас автоматично змінюється. Давайте тепер перетворимо, власне, в нижній регістр, тобто маленькими літерами, давайте спробуємо зробити.
<clears throat> Так, ми також передамо сюди D, параметр D один. Так, і давайте напишемо також, так, сюди пишемо ось так. Так, пишемо дорівнює. Пишемо дорівнює. Так, і перетворюємо тепер в нижній регістр lower. Ось так. Так, натискаємо, так, ставимо тут, власне, дужки. Так, і давайте оберемо тепер те, що ми хочемо перетворити. А ми хочемо перетворити, власне, клітинку D один. Так, натискаємо. Так, і дивіться, все перетворюється в нижній регістр, тобто у нас тепер маленькими літерами. Так, і також аналогічно можна зробити автозаповнення. Виділяємо, клікаємо, натискаємо пальцем. Автозаповнення. Ось таким чином. І також ще дуже така, в принципі, цікава функція, можна підрахувати також скільки символів. І дивіться, символ також, якщо у нас пробіл, це також символ, пам'ятайте про це, тобто він рахує також і пробіли, тобто повністю всі символи. Давайте також оберемо, у нас є функція len для цього. Натискаємо дорівнює. Так, натискаємо дорівнює. Так, і буде у нас функція використовуватися len. Так, зараз. Угу. Так, щось. Зараз, одну секунду. Так, перемикаємося. Так, і давайте пошукаємо. Так, де воно? Ага, ось тут. Так, сюди натискаємо. Так, у нас буде дорівнює. Так, і функція у нас буде len. Len — це у нас довжина нашої строки. Так, ось так. Так, і давайте, власне, передамо параметр. Тобто, нехай буде також D один. Ну і далі там вже за аналогією, тобто ми зробимо також. Дивіться, так, у нас тепер Петров Петро. Раз, два, три, чотири, п'ять, шість, сім, вісім, дев'ять, десять, одинадцять, дванадцять. Давайте подивимося, скільки він нарахував. дванадцять літер нарахував, тобто все вірно. дванадцять символів, тобто також пробіл, що ми рахуємо також. Так, і давайте, власне, також зробимо автозаповнення автоматичне. Так, і також робимо автозаповнення. Так, Іванов Іван, дивіться. Раз, два, три, чотири, п'ять, шість, сім, вісім, дев'ять, десять, одинадцять. Так, все вірно, все рахує, тобто, бачите, в принципі, ось такі у нас цікаві можливості. Так, ну можна, звісно, також кожен, в принципі, заповнювати, можна заповнювати кольорами, тобто виділяти також, це все можна зручно робити, тобто, як вам там зручніше, це все можна також використовувати. Можна, в принципі, певні прізвища, певні імена, можна також це все заливати певним кольором. Можна також обирати там різні шрифти, в принципі, як і в Word. Ну, тут також можна виділяти також межі таблиці, також границі, робити їх там жирними, наприклад, і так далі, тобто, як зручно. Ну, ось такі можливості основні. В принципі, на сьогодні все. Всім дякую за увагу.